Декани п'яти факультетів Херсонського державного аграрно-економічного університету, агрономічного, біолого-технологічного, рибного господарства та природокористування, архітектури та будівництва, економічного звернулися до школярів та студентів коледжів, які приїхали з Херсонщини, Кіровоградської області та Кропивницького на День відкритих дверей. Стенди і експозиції з тваринами, лабораторним обладнанням викликали велику зацікавленість пропозиціями від біолого-технологічного факультету.
Ми виробляємо продукцію тваринництва, тобто всі тварини, які у нас під нашим наглядом, вони вирощуються. А крім цього, у нас є експертиза, де можемо оцінювати всі показники якості будь-якого продукту і виносити вердикт. Маємо в себе велику матеріально-технічну базу, яка складається з 6 лабораторій, які дають можливість підготувати практичні навики наших науковців для подальшого втілення в житті на передових підприємств нашої держави.